Фестиваль «Карпатський простір. Мистецтво єднає» вдруге відбувається в Івано-Франківську, а вже має широкий розголос за кордоном. І доказом є численна делегація дипломатичних представництв, місій, посольств. Ця подія вже стала яскравим позитивним прикладом популяризації України в світі.
Колись ми з паном Струтинським, задумуючи проект зміни докорінного обличчя Івано-Франківської області, він сказав, що Анатолій, якщо хочемо швидко рухатися, маємо через культуру робити цю швидкість. Культура дає дуже швидкий е, сигнал, бо ніщо так не дасть швидкого сигналу до того, що Прикарпаття – це щось особливе, ніж культура. Бо поки інвестиції прийдуть, поки їх освоять, поки вони запрацюють, поки люди почують, в будь-якій сфері, чи соціальній, чи освітній, там є більша інерція. В культурі ця інерція швидша. І тому ми через культуру хочемо притягти увагу до Карпатського краю, до Прикарпатського краю, і в такий спосіб заговорити про комплекс проблем, які нас хвилює, і долучити до нашої святої віри, що ми самі, прикарпатці, здатні змінити обличчя краю. Ми маємо показати світу позитивний приклад України. Ми маємо показати іншим областям позитивний приклад, не патерналістські очікування, а власна праця, зміни обличчя краю. Має привернути увагу, і до нас прийдуть тоді і сам Господь прихили небо, і багато людей, які скажуть, дивіться, вони ж працьовиті, вони ж чесні, вони сумлінні, вони відповідальні, їм можна допомагати. Тому кожна, значить, людина, яка живе в Прикарпатському краї, проживши день, має відповісти на запитання, що я зробив для покращення обличчя свого краю. Ми маємо мати претензії до влади, до президента, до Верховної, клясти їх, гвалтувати, вибачте за таке слово, критикувати. Але ми маємо мати відповідальність до себе. А що я зробив? Посади квітку, прибий лату, полагодь тина, постав, значить, лавочку, прибери свій балкон, посади квітку на балконі. Це дасть нам іншу філософію нашого сприйняття. І от культура, якою ми багаті, захоплює і об'єднує нас в великому майбутньому.
Івано-Франківщина відкрита до міжнародної співпраці, залучення іноземних інвестицій, єднання в шані до історії та спільних рішень до якісного мирного майбутнього розвитку взаємовідносин з демократичними країнами.
Враховуючи те, що Карпати на сьогоднішній день є рекреаційною зоною нашої держави, і для того, щоб їхав турист, ми повинні мати відповідну дорожню інфраструктуру в першу чергу. Спрямували наші зусилля і отримали результат, так як казав Анатолій Сергійович, в цифрах понад два мільярди гривень, а це дало можливість відремонтувати понад двісті кілометрів доріг. І це безпрецедентний випадок, адже якщо взяти в динаміці дві тисячі десятий — дві тисячі чотирнадцятий роки, за п'ять років в економіку краю, в дорожню інфраструктуру разом було інвестовано вісімсот мільйонів. Сьогодні нашим стратегічним завданням є те, що Івано-Франківськ з'єднати з найближчими обласними центрами, тобто відкрити вікно сполучення не тільки туристичного потоку, але й промисловості і економіці, адже ми розуміємо, що без належних доріг є дуже багато незручностей. Не менш важливими перевагами інвестиційної привабливості нашого краю є те, що Прикарпаття знаходиться на перехресті важливих транспортних шляхів, які сполучують центральну частину нашої держави з західними кордонами. Прикарпаття має великі запаси природних ресурсів, це понад двадцять шість видів корисних копалин. Треба сказати, що десять відсотків всіх запасів деревини сконцентровано в нашому регіоні. Ну і саме основне, що Прикарпаття має ну, найважливіше, найцінніше – це висококваліфіковану робочу силу і бажання працювати. Тому привабливість Прикарпаття гармонійно поєднується з основним девізом Єврокарпатської ініціативи, який звучить наступним чином. Хочете займатися бізнесом – приїжджайте до нас на Франківщину. Прагнете побачити самобутню культуру українських Карпат – приїжджайте до нас на Прикарпаття.
Прикарпаття – це не тільки Івано-Франківськ. Прикарпаття – це прекрасні гори, це кришталеві ріки, це неповторні прикарпатські містечка, це Коломия, це столиця давнього Галицького Волинського князівства Галич. Зрештою, якщо ми говоримо про те, що мистецтво єднає, і ми багаті в розмаїтті, ми всі різні, як кажуть науковці-цивілізаційники, немає кращих, гірших культур, є просто інакші культури. Давайте будемо себе пізнавати один одного через культури. А на Прикарпатті ми плекаємо таке розмаїття через чотири неповторні автентичні регіони: Гуцули, Бойки, Опілля, Покуття. І кожен має свою родзинку, у кожного своя вишивка, у кожного свій стиль різьблених тарелів або ж писаних тарелів. Це багатство. Ми би хотіли, щоб його запізнали. Ми цілком прагматично робимо, що через красу міста, через красу Карпат, через красу нашої неповторності хочемо залучити вас до себе. Ми хотіли б, щоб мистецтво стало вікном для нашого ширшого спілкування. Ми хотіли бачити вас з інвестиційними пропозиціями про те, що вже говорили Анатолій Сергійович, Олег Романович. Ми відкриті.
Дійсно, ми належимо до різних партій, але в нас одна батьківщина і в нас один Прикарпатський край. Маму не ділять. Ми не ділимо, хто кращий син Прикарпатського краю. І, маючи таке порозуміння, робимо все можливе, щоб уникнути якомога більше тої бюрократії, яка супроводжує і колишні постсовєтські держави, але не тільки їх. Тому приходьте до нас, ми раді вас бачити, ми раді з вами спілкуватися, ми раді вас пізнавати через культуру. Бо, як казала відомий британський політолог каталонського походження Монсеррат Гібернау, культура, мистецтво – це одна з неповторних складових ідентичності. Хочемо пізнати один одного, пізнаємо культуру, мистецтво, душу народу. А пізнавши один одного через душу, зробимо значно більше для того, щоб цей світ став кращий.
Фестиваль сьогодні почали з читання Івана Яковича Франка, тому що єдине місто в світі носить назву і саме в цьому великому письменнику Івано-Франківськ. Тому я дуже щиро хочу подякувати, низько вклонитися, тому що це повага до нашої культури, до нашого міста. Справді, ми святкуємо триста п'ятдесят п'ять років Івано-Франківську. Я хочу особливо подякувати всім делегаціям, які приїхали. Станом на сьогодні ми маємо двадцять шість міст-партнерів. Найбільше, ну це очевидно, це друзів з Польщі. Ми маємо тринадцять міст-партнерів, але тут є присутні і наші партнери, ну скажімо, з дальших країн. Є присутній мер міста Арлінгтона з Сполучених Штатів Америки. Нещодавно, давайте його привітаємо. Є присутні також делегація з міста Брага, Португалія, яка теж нашим є партнером. Тому двадцять шість міст-партнерів ми маємо сьогодні, і ми відкриті до всіх партнерів, які готові з нами співпрацювати, які готові підписувати з нами угоди для того, щоб ця співпраця була все глибшою і глибшою. Хотів би також сказати, що ми сьогодні динамічно розвиваємося. Івано-Франківськ – одне з небагатьох міст, яке щомісяця додає п'ятсот осіб, приріст іде. Тобто наше місто до дві тисячі двадцять п'ятого року буде мати триста тисяч населення. Івано-Франківськ – одне з найдинамічніших по приросту кількості населення в нашій державі. Це теж великий показник те, що Івано-Франківськ розвивається. Ми маємо і дякуємо нашим друзям за інвестиції, адже підприємство «Електролюкс» шведське, яке за минулий рік дало приріст на двісті відсотків. Підприємство «ВО Карпати», яке дало приріст на чотириста п'ятдесят відсотків, а це складання електрокабельної продукції і для «Мерседесу», і для чеської машини «Шкода», і для іншої. Це достатньо хороший такий показник. Ми Дякуємо датським партнерам, які тільки минулого року, я дуже дякую, вони відкрили нових два підприємства по виробництву плат, це Ектос і X-Textiles. Ми відкриті, у нас дуже динамічно розвивається машинобудування, у нас дуже динамічно розвивається харчова промисловість. І буквально минулого тижня з литовським послом ми відкривали і разом з представниками обласної державної адміністрації новий цех по виробництву батонів. Саме литовські друзі робили обладнання, і вже через два місяці литовська фірма нам робить біокотельню. Ми дуже зацікавлені в проектах енергозбереження, будівництва сміттєпереробного заводу. Ми відкриті до співпраці, до інвестицій саме в цих сферах. Окремо хотів би сказати, що ми дуже раді друзям, ми дуже раді вітати. Кожному з вас ми дали максимальну кількість інформації про Івано-Франківськ, але ми готові зустрічатися, готові підписувати нові угоди і готові пропонувати те, що Івано-Франківськ має. А це в гарних, працелюбних людей, які готові працювати для того, щоб Івано-Франківськ і наша держава ставала все більшою і більшою.
Фестиваль «Карпатський простір» стає важливим кроком в просуванні інтересів України у світовому інформаційному просторі, налагодженні нових міжнародних зв'язків, реалізації проєктів культурно-мистецького, туристичного потенціалу нашої держави. А це є доброю основою для майбутніх інвестицій, пожвавлення експорту наших вітчизняних товарів за кордон, бізнесових зв'язків. Мета фестивалю далекоглядна і перспективна.